Директорка адміністративно-бюджетного управління Білого дому Шаланда Янг написала листа в Конгрес США лідерам, відповідно, республіканців та демократів про те, що до кінця поточного року у адміністрації Байдена закінчуються гроші для підтримки України. Просто для підтримки уряду українського фінансово і для закупки зброї для України, хоч для замовлення нової зброї, хоч для фінансування передачі зброї зі складів США, неважливо. З нового року, якщо не проголосувати новий пакет, оцей, який зараз напрацьований, який має бути проголосований на 60 мільярдів доларів, то, за словами представниці, офіційної представниці Білого дому, фінансувати Україну буде нічим. І таким чином Путін, Росія може отримати перемогу, тому що Україні не буде жодної підтримки. Не буде чим Америці підтримувати українську державу. От я думаю, класний все-таки час деякі добрі люди у нас в державі знайшли, щоб не пустити п'ятого президента Петра Порошенка на зустрічі з республіканцями та демократами, з лідерами республіканців та демократів, на їх запрошення, причому туди, в США. Ну, просто офігезно класний час. Ну, понятно, що Порошенко зі своїми зв'язками, своїм авторитетом, своїм вмінням розмовляти з людьми домовився б, щоб цей пакет 60 мільярдів таки проголосували. Ну, але ж треба ж було зробити так, щоб він туди не потрапив. Дуже вчасно зробили. От не проголосують, і Україна залишається, за словами самих же американців, представників Білого дому, сам на сам із ворогом, сам на сам із Росією. До речі, європейські країни, не секрет, що вони дивляться на США. Якщо американці перестануть нас фінансувати, дзузьки щось європейці дадуть. У них у всіх знайдуться причини не давати. Отак от.